Чому ТетаХілінг працює і його називають зцілюючим методом? Тому що в нього є ключик до нашої підсвідомості, і це тета-стан. Завдяки тета-стану ми працюємо з переконаннями та упередженнями. І завдяки медитації, і завдяки тета-стану ми входимо в такі процеси, як зниження тривожності, стресу, ми розслабляємо тіло, з'являється ясність розуму, і при цьому ми знаходимося в повністю розслабленому стані, коли мозок уповільнює свою роботу і не включається аналітика і спостереження в плані контролю. А в цей час контроль знижується, він виключається, аналітичні здібності знижуються, але при цьому підвищуються інтелектуальні здібності, і ми не витрачаємо час на обдумування якихось зайвих речей і думок, а частіше це взагалом чужі думки і чужі переконання, і ми підключаємося свою силу, внутрішню віру, де синхронізується робота правої та лівої півкулі, що допомагає включити творчий потенціал. І тому, коли ви займаєтеся медитаціями, ви займаєтеся індивідуальними сесіями, коли ви працюєте над своєю підсвідомістю, важливо знайти вихід творчої енергії, постійно щось створювати, постійно щось вдосконалювати. Якщо ви втрачаєте цю здібність, у вас буде в процесі проробок підніматися творча енергія, а ви її будете гасити і не випускати, то це вас буде зупиняти і ви залишаєтесь на одному місці. Важливо в роботі тета-хілінгу вивільняти творчу енергію і створювати хоча б красу навкруги в своєму будинку. Далі. Тут зменшується відчуття болю. І коли ми працюємо в методі ТетаХілінг, ми підвищуємо свої ендорфіни і взагалі працюємо з гормональною системою. Результат – це довголіття, це молодість, краса, це здоров'я, ясність розуму і стан натхнення. Тому я запрошую вас на індивідуальні сесії, щоб розширити свій діапазон життєвої краси, сили та енергії і почати реалізовувати свої маніфестації. Залишаю під цим відео посилання на запис.